Інструмент Extrude при застосуванні його до підоб'єкта межа дозволяє видавити виділену межу форми об'єкта, одночасно масштабуючи її. Виділимо межу півсфери, застосуємо до неї інструмент Extrude. Межа видавлюється і при цьому її можна масштабувати. У разі використання засобу Settings, тобто налаштування, можна також налаштовувати висоту видавлювання і ширину основи частини, що видавлюється. Напрямок видавлювання меж визначається прилеглими до неї полігонами. Для прикладу, у півсфери видалимо два полігони, застосуємо видавлювання до меж, що утворилися.